Анатолій Осадчий – лауреат премії імені Тараса Мельничука. Раніше перекладав твори українських авторів для європейських читачів. Тепер прагне, щоб люди, які втекли від війни, читали як українські книжки, так і переклади німецькою.
Я хотів би їх по, розказати їм і познайомити отих дітей і дорослих із творчістю, особливо австрійських поетів і письменників, бо і в Австрії є дуже багато. Нехай би вони оце, бо м, німецькомовний світ, він з такою щирістю, з такою прийняв наших біж, біженців.
Під час презентації автор наголосив на важливості двох видань «Простір і час єднають нас» із творами австрійських авторів міжвоєнної доби та спогади про окупацію, обстріли та художню творчість Василя Чайковського.
Книжка ця називається «Простір і час єднають нас». Я не випадково це взяв, тому що творчість австрійських поетів і письменників, вона пов'язана, оце, що я вибрав, вона пов'язана в тій чи іншій мірі з Галичиною. Хочу презентувати німецький, німецькомовний острів біля Коломиї, який я дослідив. В ньому є багато таких розділів, як сліди давніх германців, топоніміка, яку залишили. Далі німецькі прізвища на теренах Коломийщини.
Громадянський діяч Павло Уграк долучився до видання книг і супроводжував автора під час поїздки до Австрії.
Ми тоді разом з Анатолієм Івановичем почали працювати над цим. Ми поїхали, ми зустрілися, були на цьому форумі минулого року. Познайомилися ще раніше, вона була в Коломиї багато разів, Бахман така, е, Ліза. І вона, так ми працювали, співпрацювали, вона нам навіть виділила кошти для видавництва цієї книги. Не всю, а частину. І ми не тільки цю, ми ще й допомогли, ви знаєте, Чайковському. І просто у нас є багато хороших людей, які не жаліють коштів, бо видання книги – це дорога справа.
На презентацію завітав і багаторічний очільник районної культури, заслужений працівник культури України Богдан Клапчук.
Він, мабуть, вроджений до мистецтва, до творчості. Як колега він дуже дружній, як допоміжник чомусь він перший. І це ми, мабуть, цьому переконалися, в тому, що навіть і за кордоном його шанують і поважають. А те, що сьогоднішній вечір є, я дивуюся, чому він тільки аж сьогодні зробив.
Також на презентації звучали музичні твори на слова Анатолія Осадчого.
Лежить моє село, минули вже роки, як звідти я пішов.
Анатолій Осадчий ділиться, що має чимало планів на майбутнє і вже розпочав роботу над новими виданнями. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».